Привіт, з вами Владик. Сьогодні я знімлю відео про свого нового їжачка. Ось такий маленький. Звати його Кулька. Я не боюсь його брати в руки. Він ще маленький. Я його знайшов на дорозі, бо він гуляв собі, а це мої їжачихи. Бо в мене є їжачиха на подвір'ю. І я його знайшов і взяв до їжачихи і пустив, він тепер гуляє. Ой. Кулька такий маленький. Я не знаю, чи це хлопчик, чи це дівчинка, але все рівно Кулька. Він боїться трошки. Його кульчики трохи колять, а мене не болить. На цьому все. З вами був Владик. Всім па-па.